Все починалося як хобі, це ремонт автівок. Спочатку там трохи на дому, от, а потім влаштувався на СТО і вже більше 20 років працюю там. Працював. Мої друзі, мої клієнти до мене зверталися і пропонують до мене, що пішли до нас. Військовослужбовці ПВО, захист неба. Ну ось, як то так. Я звернувся до військової частини. Мене направили до рекрутингу, де сам собі вибираєш професію, скажімо так. І далі ось навчання. Так як я не служив, не було ні військового опиту, нічого. От зараз на навчанні. Робота була, так, і закази були, і все було. Но перспектива такова, що чи ти сам йдеш і вибираєш, до кого йдеш, чи ніхто не знає, куди ти попадеш, а попадуть усі. Ну, більш-менш. На мою думку, хто хотів збіжати, вже побігли. Хто боїться, ну, хай сидить вдома, не виходить. Я знаю таких людей. Я как би і волонтеркою займався, і людей вивозив. Я сам з Харкова. І Харківська область після деокупації, не хочу говорити, там страшне діло.
Я Світлана з міста Запоріжжя. Шукала собі роботу на OLX. І мені попалось оголошення, що потребують в ЗСУ на контрактну основу люди. І чогось мене це оголошення зачепило. Зачепило так до глибини душі, що я серйозно задумалась над цим питанням. Поміркувала, мабуть, день-два, зателефонувала за оголошенням, і мені запропонували піти на контрактну службу. Визвали мене, я поїхала, поспілкувалася з людьми і зрозуміла, що це, мабуть, моє. Хочу бути корисна, корисна для нашої держави, щось корисне зробити для цієї держави, бо я бачу, скільки народу, скільки людей прилагають зусиль для того, щоб отримати перемогу. І подумала, чому я тоді сиджу і дивлюсь на все це, нічого не роблю. Мені теж треба піти і щось від себе цій державі теж віддати, якусь часть себе корисну, щоб перемога була скорішою. Все було дуже просто. Ми приїхали, пройшли з групою ВЛК. Доволі так, да, все було швидко, все організовано. <clears throat> Потім нас визвали з речами через неділю. Ми всі зібрались у частині і на поїзді групою приїхали сюди, в навчальний центр. Представники, вони дбайливі люди, вони уважні, вони телефонували мені, запитували, роз'яснювали, відповідали на всі мої запитання. Тобто в нас було легке таке спілкування, взаємодія, і дуже все просто проходило, легко і просто. Ну, в мене ніяких сумнівів не було, що вони можуть щось мені якусь не ту інформацію донести. Так, я пішла на контракт свідомо. Перспективу, мабуть, думаю, бачу, і все буде залежати від того, як все піде в мене в частині, в котрій я буду проходити службу. А там подивимось. Немає страхів, бо в мене, мабуть, вже нема страхів. Я цей рубіж перейшла, не знаю. Буду себе випробувати. Страхів нема, поки що нема. Усім новичкам, всім дівчатам, хлопцям я бажаю успіху, всі, хто вже прийняв рішення остаточно допомогти державі і не бійтеся нічого. Все, якщо ви рішили, то йдіть до кінця. А тим, хто ще вагається, будь ласка, якщо ви можете бути корисним для держави чимось, приходьте, тут Гарні умови, все дуже легко та просто. Головне, щоб у вас було таке бажання від серця допомогти державі скоріше прийти до перемоги. <laughs>